Ви знаєте, дійсно визначна подія сьогодні. І символічно, що воно співпало з великим святом, з Днем енергетика. І насправді я вам скажу, що якраз з таких подій і складається енергетична незалежність, з таких подій складається наша впевненість в майбутньому. І ви знаєте, дуже важливо, що це не просто агрегат, це не просто 450, зараз Ташлик це 453 буде мегаватта встановленої потужності і 480 мегаватт маневрових потужностей. Це наш крок і наш шлях до європейської енергосистеми. Це якраз те, що потрібно державі для того, щоб йти цим шляхом, шляхом синхронізації, шляхом об'єднання наших енергомереж. І це і шлях до декарбонізації, це той напрямок, яким рухається весь світ. І Україна в цьому напрямку є теж серед провідних держав, тому що насправді на сьогодні наш енергетичний мікс, він один з найбільш безвуглецевих. І, безумовно, це все маленькі перемоги, які складаються в одну велику перемогу, до якої ми прагнемо, це дійсно абсолютна енергетична незалежність держави. І я насправді щиро вітаю з цією подією. Я вдячний кожному, кожному, хто доклав свою працю, доклав свої зусилля задля того, щоб відбулася ця подія. І ще раз щиро вітаю вас зі святом, щоб у кожного була злагода, щоб мир був на нашій землі і щоб насправді кожний мав міцне здоров'я і сімейний затишок. Всього найкращого.